Вітаю вас, друзі! Під час повномасштабного вторгнення, яке почалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли сусіда, сусід країна-агресор нас атакувала своїми ракетами, дронами, танками і так далі, багато сімейних пар роз'їхалось в різні кутки е, нашої земної кулі. І на, як на деякий час, коли в країні небезпека, звичайно, поїхати подалі від подій, які відбуваються в нашій країні, воно наче виглядає логічним. Але насправді не все так логічно і все очевидно, як здається на перший погляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як те, що я бачу, спілкуючись з сім'ями, спілкуючись з рідними, е- донедавна людьми, а сьогодні просто якимись е- чужими, просто, на, як знаєте, це якісь, наче друзі. Поясню вам більш детально, ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку. Отож, ситуація наступна, це коли чоловік вже два роки в Україні, жінка вже два роки десь в Західній Європі, як мінімум. У жінки вже давно є новий Густаво, у чоловіка вже давно є нова Марічка, але вони зідзвонюються час від часу для того, щоби спитати, як справи, як там діти, як там щось, і не розлучуються. Мало того, вони підтримують оцей градус приємного спілкування. Деколи навіть я бачив сім'ї, коли е, чоловіки ще кидають якісь гроші, там дружині вже все нормально, вона і сама могла би тут перевести донат, а він їй ще, ще перекидає якісь кошти. Отож, оце все виглядає смішно на перший погляд, але якби це не було серед нас. І якби це не, ви... не носило масовий характер. Тобто, ще раз, є люди, дівчата, які за кордоном, які не збираються повертатися, мотивуючи це тим, що в Україні небезпечно, і це їх право. Ми не можемо їх засуджувати, ми не можемо їх якось, знаєте, звинувачувати в чомусь. Зовсім ні. <laughs> Я навіть вам більше скажу, я особисто навіть не бачу підстав звинувачувати людину, наприклад, жінку, що в неї е, новий там ухажор у вигляді якогось Густаво, який, ну а що їй робити два роки? Жити без чоловіка? До свого вона повернутися не хоче. І його ми теж не можемо звинувачувати, що ж він буде два роки сидіти без жінки, але ми не можемо зрозуміти, чому люди брешуть собі, чому вони одне життя, яке в них є, залишають на те, щоб десь цей шлюб висів, десь воно в них оце, от, як, знаєте, як пляма над головою в оці.
Оце от воно було, воно висіло, от і от, і от, і от вони отак от живуть і не розуміють, що, не, що в них щось там не так. І вони крутяться, вертяться. В жінок, ви знаєте, за кордоном дуже важко знайти роботу. Насправді це не так просто, як здається. І от вона ледь знайшла роботу, вона ледь знайшла цього Густаво, в неї там якось налагоджується її життя, <laughs> але з минулим вона порвати не хоче. І признатись собі, що вертатись в Україну, дивитись на його ненависну моську, вона теж не хоче. Ні йому в лоб, ні собі в голову це сказати. Я не хочу, тому що він мене задовбав. Ну ніхто ж не признався в цьому. Ну, одиниці призналися. І натомість ми бачимо дівчат, які просто їдуть до хлопців на самий нуль, і з ними там нормально проводять час, все окей, нікуди не виїжджають. Чому? Ну тому що банально є кохання, є потяг друг до друга. Ну там же потягу нема. Дівчину, яка в Західній Європі не їде до свого законного чоловіка. Ну я вас закликаю, якщо ви в такій ситуації, ну зробіть щось, наберіть, скажіть, давай припинимо це. Давай ми просто розстанемось з тобою офіційно і назавжди, залишимось друзями, у нас є спільні діти, ти завжди будеш батьком моєї дитини, а ти завжди будеш матір'ю моєї дитини. Розійтись нормально, без всяких скандалів, без нічого. Ні. Чомусь люди це не вибирають. Не знаю чому. Сподіваюсь, після мого відео, на якому ви залишите коментарі, ви скажете мені відповідь, чому так роблять. Це, по-перше, мені дуже цікаво. І якщо хтось в такій ситуації, опишіть, чому ви в такій ситуації і чи плануєте ви вийти з цього клубка, нарешті стати вільною і зі своїм Густаво чи зі своєю Марічкою створити новий успішний шлюб. Нагадаю вам, недавно я в Фейсбуці наткнувся на пост, де в віці сорока двох років співак Стінг знайшов свою нову дружину. Її звуть Труді, і після сорока двох років, там до п'ятдесяти, він народив з нею аж чотирьох дітей. Вони зараз, по факту, тридцять два роки разом. Їм там, йому сімдесят два, їй сімдесят. Круто. Так от я вам бажаю а, завершити стосунки, якщо вам вони чимось не подобаються, це нормально. І знайти, як Стінг, свою Труді, яка буде вашою музою. <laughs> Тримаємося, побачимось завтра в інтернеті. Па-па.